Переходимо до другого номеру сесії два двадцять двадцять чотири. Звучить номер так. Просто треба розв'язати чотири ікс мінус п'ять в квадраті. Згадуємо формулу скороченого множення. Трошечки дошка тормозить, псує мені все. Ну, а нічого страшного. А мінус b в квадраті у мене дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b в квадраті. Записуємо ще раз умову чотири ікс мінус п'ять в квадраті дорівнює, беруся в дужки чотири ікс в квадраті мінус два, яке множиться на чотири ікс на п'ять, плюс п'ять в квадраті. чотири ікс помножити на чотири ікс це в мене шістнадцять ікс в квадраті. два на чотири на п'ять це в мене мінус сорок ікс і плюс двадцять п'ять. Це наша перша відповідь. Дякую за увагу!